Знову всім привіт, канал Авторемонт U A вас вітає. І я на фоні. Ну що, будемо продовжувати роботу. Я думаю, що вже в мене на каналі вийшло перше відео по даному автомобілі, по е, Матізки. Як ми її купували, як приганяли. Яка ситуація сьогодні? Сьогодні, як ви бачите, вона в мене стоїть під навісом. Фордик ще поки що в гаражі не проданий, але він уже повністю готовий. Ну, поки буде продаватися, потрібно щось робити. Саме перше, після кожного автомобіля і проекту, який є в мене на каналі, в гаражі, хто зна що із боку бантик, треба поприбирати, загнати. Як е, ви, може, вже звернули увагу, у мене два автомобіля влазить. Заганяємо під ліву сторону нашу Матізку, тому що там треба буде знімати двигун, так як нема щеплення. Ну і плюс до того він димить, треба буде робити і робити трішечки кузов. Але оці всі елементи, які ви бачите на фоні, це все навісне повністю. Лонжерони, да, навіть задні арки, всі стаканчики, все днище, все повністю ціле, немає ніяких, ну скажімо так, прирікань взагалі, я все обдивився. <clears throat> А оце все зробиться, щось заміниться, щось підвариться, пофарбується і будемо мати досить гарний автомобіль. Я так думаю. В яку копієчку воно мені влетить, не можу сказати. Попереднє відео, коли виставляв ще Форда, люди писали в коментарях, який бюджет, який бюджет. Значить, дивіться, розказую. Е, коли їхав цей автомобіль при покупці, коштував дев'ятсот п'ятдесят доларів на документах. Е, сторгувалися з хлопцями за вісімсот доларів і дві тисячі гривень, ну, грубо говоря, вісімсот п'ятдесят доларів. Ну, плюс там доставка, там переоформлення, оце все діло. Ну, хай вона десь в районі дев'ятсот доларів вийшла. Зараз. Я подивився по нашому ринку, навіть за півтори тисячі не знайдеш е, отакого типу автомобіль. Ну, тобто більш ціліший. Там тисяча шістсот, тисяча сімсот, тисяча вісімсот, на автоматі там більше двох тисяч. Е, тому я думаю, що є варіант з ним попрацювати. Плюс до того, такого автомобіля на каналі не було. Такий автомобіль і по роках він у мене вперше. У мене всього-навсього був один автомобіль таких років, це е, Geely S K, ну там були проблемні документи. Тут же документи рівні, все добре. Я думаю, що можна працювати. Так що я починаю відео. Кому не важко, ставимо вподобайку, лайк, пальці вгору, підписка на канал. Ви дивитесь, а я працюю. Так що ПоГнАлИ! Так, хлопці, отак виглядає мій гаражик після завершення, ну, скажімо так, проекту по Форду. Фордика вигнав, Фордик на фоні. Так, значить, трішечки зараз прибираємося. Так, був один етап, тепер от інший етап. Але вже більше місця. Ну, це вже, мабуть, годинки півтори пройшло. Я розумію, що до авторемонту не дуже відноситься, але не буде порядку, не буде і ремонту. Що, все вже прибрано. Два автомобіля спокійно зайде. Значить так, зараз, якщо все вийде, ось сюди ми матізку сюди, тому що в мене ось тут е, кранбалочка для того, щоб витягувати двигун. А з цієї сторони стане Форд. Там все складено, то все палить. Ну що, пацієнтик уже на місці. Фордик поки на місці. Можна приступати до роботи. З чого буду починати? Ну, я думаю, що саме перше це треба вийняти звідси двигун. Для чого вийняти? До речі, сам процес того, як вона потрапляла в гараж, не було як знімати, тому що прийшло, при, приходилось їй допомагати, так як вона е, щеплення майже немає, е, він, воно буксує і автомобіль майже не їде, тому це все діло не знімали. Тобто, саме перше, нам треба зняти двигун. Такий автомобіль, повторюся, в мене вперше на каналі. Як це все діло робити, я поки що не знаю, але буду потихеньку розбирати. Те, що я бачу, це треба зняти спочатку наш капотик. Далі вже все по ходу. Повітряний фільтр, заслонка, наш е, інжектор. Ну, все-все-все по ходу будемо дивитися. А там далі не знаю, мабуть, треба буде відключати, ну, розбирати передню підвіску і <clears throat> витягувати шрузи. Для того, щоб витягнути все це діло з коробкою. А можливо, тут можна і без коробки, ну, місця не так-то багато. Подивлюся ще в інтернеті. Можливо, познімаю фари відразу, тому що їх потрібно буде полірнути. Далі ще ось що я побачив, оцю пластмаску треба буде зняти, бо в нас тут ось маленька тріщинка, щоб її не доламати і щоб воно нам не дуже мішало. Її треба буде пропаяти і далі поставити на місце. Ну, якось так. Так що починаємо працювати.
Отак вийшло вже розібрати нашу автівочку. Значиться так. Тепер нам відкривається доступ до двигуна. До речі, оце ось датчик якийсь у повітряному фільтрі, мабуть, ото на Д М Р В схожий він, чи не знаю. Ну, мені не попадався. В мо-, в автівках, які були в мене, не попадався. Тепер дивіться, в якому стані дросільна заслонка. Не видно трішки, а ну щас вімкнути вспишку. О, видно, краса. Да, просто краса. Так, тепер дивимося, що ж у нас тут нам відкривається. Ну, по-перше, все у нас в мастилі. Це саме перше. Щось похоже на трамплер. Можливо, він, він так, воно так, мабуть, і єсть. дві тисячі восьмого року. Видніються нам воно свічки. Таке враження, що свічки мінялися.
Мастило в нас і ось тут. І мастило в нас он там. Так, у нас видно з цієї сторони масляний фільтр. І, я так розумію, ось ось тут коробка стикується з двигуном. Треба спробувати все це діло зняти без коробки. Не знаю, як воно вийде, але поки що спробуємо. Ось, до речі, вухо. Одне фари осталося, але воно було відломане. Треба буде його відкрутити і припаять до фари. Але стакани, наче, дивіться, в хорошому стані, в гарному стані. Поставлена розпорочка була. Так, так що, в принципі, машинка наша ще, я думаю, поїздить. З дві тисячі восьмого року, але ще поїздить. Так, далі, що будемо демонтувати? Буду намагатися демонтувати все навісне, наскільки це можливо. Розбиратися, як його зняти. Ось саме перше треба відкрутити буде оці два болтики. Це кріплення нашого охолоджувальної рідини, точніше, патрубків. Може, їх і не треба буде. Господи, ось радіатор. Такий маніпунький. Радіатор аж ось тут захований. Так що працюємо.
Зняли кришечку головки. Ну, що я хочу сказати? Таке враження, що цей автомобіль, а точніше двигун, не бачив або гарного мастила, або ж замінювалося воно дуже рідко. Нагар, ну, досить великий. Зазори клапанів є різні. Он, дивіться, кулачки нашого розподільчого вала. Ось один, ось другий, ось третій. Ну, прокладочка сидить на герметику. Що я хочу сказати? Прокладка дубова. Не те слово. Ага, ось дивіться, бачите? Тобто прокладка тут ламається по кусочках. Її, коли знімали кришку, може регулювали клапана, її не міняли. Бачите? Ну, таке робити не можна, треба замінювати. Ну, але ж це таке діло. Так, на що ж я його зняв? Тепер треба знімати якось розподільчий вал, треба розібратися, як це все діло робиться. Мабуть, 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 витягуються оці штанги. Ось раз, два, три, чотири. І витягуються в цю сторону. Значить, треба відкручувати цей кронштейн більше всього. Або ж я думаю, що, мабуть, я зроблю не так. Я відкручу отут е, болт нашого розподільчого вала шківа, зніму шків, потім оцю шайбу отражательну чи відбиваючу шайбу. І можна буде зняти головку. Я хочу зняти його з усім. Передній впускний колектор уже, точніше випускний колектор уже відкрутив. Ось такий нагар. А ось тут було взагалі зашеретовано. Якийсь вихід, він був повністю забитий. Це я вже отвір, е, відверткою, коротше, отверткою проковиряв.
Ну, коротше, досталося цьому двигунові трішки, а досталося того, що його невчасно обслуговували. Ну нічого, пробуємо розбирати далі. Трішки підрозібрав, дивіться, ліву частину, ну, по ходу. Е, тобто частину там, де в нас ремінь ГРМ. Зня-, зняв шківок, е, розподільчого вала, зняв ролик, зняв е, нижній шківок і ремінь ГРМ. Тепер дивіться, в якому стані ремені. Значить, ремінь тут стояв Power Grip, якось отако. Gates чи Giotes фірма. Ну, я вже таку ставив, в принципі, вона непогана. Що по ременю? В одному чи в двох містах я знайшов, що вже починає тріскатися. Начебто, але він не геть, що геть поганий. Ролик. Ось такий, дивіться, ролик влазить, влазить на руку. Крутиться він також непогано. Чуть-чуточку є люфт, ну видно, що, мабуть, не дуже давно це все діло змінювалося. Помпа взагалі начебто в гарному стані, ну, начебто нова. Витягну двигун, потім подивлюсь. А от ремінь на генератор, все йому, бачите, в якому він стані. Значить, це так. До речі, щоб добратися вам до нижнього шківка, там під крилом стоїть отакий захист. Він на двох болтиках. Один і другий. Отак він стоїть. Один болтик вгорі, один болтик збоку. Тепер я буду поки що знімати, ну, тобто попитаюся зняти головку блока. Значить, треба відкрутити оцю м- шайбу. Раз, два і он три. А, ще забув. Для того, щоб зняти оцю нижню частинку захисту, треба зняти наш щуп. І коли я зняв щуп, дивіться, це не резинка, це скільки герметику. Ну, я ще точно не роздивлявся, як там. Я так розумію, тут десь повинна стояти якась резинка, е, яка уплотнює все це діло. Ну, подивлюся, як воно там буде. Тепер відкрутити цю штучку треба. Так її зняти. Або хоча б одвести. А, он, он ще внизу четвертий болтик. Одвести. І тоді наша головка повинна звільнитися. І далі буду відкручувати вісім болтів. Раз, два, три, чотири. Так само з тої сторони п'ять, шість, сім, вісім. Открутить і попробувати його здернути. Побачимо, може ще зніму і трамблер, а там уже буду дивитися. Так, дивіться, зняв трамблер. Як завжди, куча герметику, потекло мастило, але Ситуація, дивіться, яка. Перед тим, як знімати трамблер, я зняв кришку. Ось вам одиничка, я так розумію, це перший циліндр. І бігунок дивиться якраз на перший циліндр. Тобто, коли у вас виставлено все, е, всі мітки Г Р М, у вас повинен бігунок дивитися на перший циліндр. Отут я собі зробив помітку, ось вона раз. І тут, де він стояв, ось уже була помітка. От якраз я так назад його і поставлю. Так, зняли головку. Прокладку ще не знімали. Отако. Такі у нас поршеньки маленькі. Ось, о, бачите, блок. Трошки руки не вистачає в длину. Ну що тут подивитися? Остатки хона тільки позалишалися. Коротше, ще не знаю, що буду робити. Ось наша головка. Зараз попробуємо поглянути. А от з цієї сторони досить добре видно, в якому стані головка. Ну, скажімо так. От випускні, бачите, клапана, он відкритий випускний клапан. Ну, він уже не працював. Впускні працювали, випускні ні. Те, що вона кушала крепко масло, видно, тому що от які от е, ці нагар який на клапанах. Ну, будемо щось робити. Так, хлопці, дівчата. Не знаю, декілька годин роботи точно, поки познімав навісне. Значить, для того, щоб добути наш блок з моторного відсіку, ось там кронштейн, бачите, то стояв ста-, е, генератор. Ось тут стояв стартер на двох болтах. Один ось вгорі, другий он там нижче. Для чого це все діло знімалося? Е, ось болт внизу, тут проводка прикручувалася. Е, тепер ось тут у нас прикручувався цей датчик детонації. Далі нижче, он там, якщо вам видно, он виглядає, де мій палець. Це, я так розумію, датчик температури, навірно, більше всього.
Ну, але буду, точно не буду говорити. Значить так, тепер відкрутив оцю подушку. Раз, два, три. Зняв оцей бачок, він просто вгору піднімається. Далі відкрутив оцю подушку, вона залишилася триматися о на одному болту. Ця задня подушка відкручена, вона трималась разом з генератором. Далі відкрутив тримач цієї подушки, ось оцієї, спереду, раз, два, три. Тобто залишається зараз в мене двигун тримається на одному оцьому болтику, що ви бачите. І тепер, от дивіться, один болт до коробки, два болта до коробки. Третій он пальцем показую внизу, там гайка, тобто там шпилька. І одного не видно, він он там у цьому. Он трошки протер, видніється, він у маслі. Значить, тепер нам залишається... А, ще ж ось спереду подушка, забув. Ще її треба відкручувати. Ось під масляним фільтром. Ну, я думаю, що я масляний фільтр від, взагалі відкручу, так як я вже масло злив, чи оливу. Відкручу цю подушку, вона теж там тримається на двох чи на трьох болтиках, я ще не дивився. Фух, тобто нам залишається оця подушка і чотири болта на коробці. І пробувати можна витягувати. Ну, начебто там багато місця, должно вийти отако вліво. Але, звісно, мороки багато. Чого? Тому що дуже мало місця тут. Автомобільчик компактний, дуже все тісно. Ну, але нічого немає неможливого. Продвигається в нас робота. Значить, дивіться, вже зняв цю м, подушку. Ця відкручена подушка, по цю сторону відкручена подушка. Е, коробку підві-, підвісив отаким от способом на монтіровки. І під низом стоїть ще й домкрат. Он, бачите, це все під коробкою. Далі. Он один болт внизу. Він вилазить повністю не хоче, мішає оця подушка. Ну, я думаю, подам, потім витягну. Раз болт, два болт і он там внизу під тросиком видно, що відкручена вже гайка. Тобто залишається мені тепер що зробити? А, ще ж підвісив сам е, двигун на кранбалочки. Тепер залишається відкрутити ці два болта і пробувати подавати вліво від мене. Ну, начебто багатенько тут місця, він должен вийти в цю сторону. Ще одне, відкрутив е, масляний фільтр, тому що колектор у нас залишається випускний на самому автомобілі, щоб нам не мішало. Буду пробувати.
Так, пацієнт уже на столі. Он трішки злякався, того капає мастило. Ну, що я хочу вам сказати. Перше, я не знаю, камера, мабуть, не передасть, якщо фокус настроїться, зверніть увагу. Оцих ось, о, як правильно сказати, листочків отут пошти вже немає. Ну, тобто вони стерті. Бо я зразу думав, тішив себе надією, можливо, тільки поміняється фередо і все. А ні, у мене так просто не проходить. Якщо видно, фередо он чисто оригінальне. І там написано Valeo, да? Ага, Valeo. Ну, тобто така от ситуація. Тепер по вижимному. Ну, скажімо так, я бачив і гірші вижимні, чим цей. Він крутиться, ну відчувається, що йому вже трошки погано. Отак, отак, начебто коробка всередині, зверніть увагу, суха. Все добре. Так, ну що, двигунця ми витягли. Все начебто в нас вийшло. Не знаю, в якому, як буду собирати назад, але буду. До речі, перед тим, як витягувати двигуна, ще я забув сказати, ось дивіться, оця шайба отражательна. Вона складається з двох частин. Ось нижня частина. Та, що під фередом, під корзиною. Її треба також відкрутити, вона на двох болтиках, вона не важко відкручується. Бо якщо ви його не відкрутите, оце, значить ви не витягнете двигуна без коробки. Вона буде мішати. Того так. Ну що, поки що на цьому відео будемо завершувати. Слідуюче буде по дефектовці розборки самого двигуна. Так що, кому сподобалось, там лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Багато хто дивиться без підписки.
Я намагатимусь робити для вас відео і розбирати будемо разом з вами, так само, як і витягували з автомобіля. Тому лайк, вподобайка, підписка і всім миру, добра, перемоги.